Колись в Україні був такий діяч видатний політичний Валерій Іванович Хорошковський. Він був начальник С Б У України, Служби безпеки України при Януковичі. Получив звання генерал армії, працював в уряді, займав високі посади на митниці. Більше того, він був власник, співвласник телеканалу «Інтер». Так ось на минулому тижні сидів на одній гостєвій трибуні на баскетбольному матчі Ц С К А Москва і Олімпіакос рядом з екс-міністром оборони Російської Федерації, спецпредставником Путіна Сергієм Івановим. Людина, яка входить в найближче коло Путіна. І ні в кого не виникає питань, а чому Хорошковський це не під санкціями Р Н Б О? Людей забагато менші провини, провини в кавичках, чи зв'язки вводять санкції, порушують статті там, про державну зраду і все інше. Пройшов тиждень, жодного питання в державних органів влади. Це все про двойні стандарти. Якщо ти маєш телеканал «Інтер», зв'язки на вищому ешелоні, ти можеш собі дозволити все. А якщо ти десь прийшов не ко двору, загонять тебе санкціями, повозбуждають десятки діл, пришьють державну зраду, колаборантство, все що завгодно. За гораздо менші проступки. Я хотів би, щоб українське суспільство, коли буде в подальшому читати про санкції, про колаборантів і всіх інших, просто згадувало генерала армії Хорошковського, який на четвертий рік війни сидить разом з міністром оборони Російської Федерації Івановим і просто мило бесідують.